Слава Україні! Доброго дня, шановні друзі! Хочу вас проінформувати, які насправді у нас друзі та побратими в Євросоюзі. Не тільки Казахстан, Грузія, але й Киргизстан став великим посередником для постачання західних товарів для рашистського Оркостану. Ось свіжа інформація. Головний економіст Інституту міжнародних фінансів, котрий знаходиться у Вашингтоні, пан Робін Брукс заявив, що Киргизстан став великим посередником, через який західні товари потрапляють до Російської Федерації. Фахівець наводить дані, що експорт із Польщі до Киргизстану збільшився на дві тисячі сто відсотків, тобто у двадцять один раз, з Німеччини у тринадцять разів, з Чехії у дванадцять разів, з Угорщини у три рази, тобто із Польщі зріс у сім разів більше, ніж з Угорщини, котра нам відкрито шкодить. Ось такі брати поляки. За деякими позиціями товарів зростання торгівлі є колосальним. Наприклад, німецький експорт автомобілів та запчастин до Киргизстану зріс у п'ятдесят п'ять разів з того часу, як Росія вторглася в Україну. Брукс пише: не потрібно бути вченим ракетником, щоб знати, що все це прямує до Росії. Це не означає, що у відсталому Киргизстані раптово почався масовий бум і економічне диво. Це означає, що Польща і Німеччина зрадили Україну. Цифри, наведені вище, жахливі, оскільки демонструють, що поки західні лідери офіційно наполягають на дотриманні санкційного тиску і забороні торгівлі з агресором, західні ж компанії продовжують збагачуватися на російському ринку. Не тільки Німеччина, а й Швейцарія, країни Балтії та Польща все ще мають тісні взаємини з Російською Федерацією. Перераховані держави займають від четвертого до дев'ятого місця за показниками зростання експорту до Російської Федерації лише за перше півріччя двадцять третього року порівняно з першим півріччям дев'ятнадцятого року, поступаючи тільки Туреччині, Індії та Китаю. Ганьба Польщі, Німеччині, Чехії. Європа вкотре підло зраджує Україну. Тому Європа може знову постраждати від кацапського вторгнення, як це було колись неодноразово. Покарання за підлість скерують вищі сили. Це неминуче. Хай буде покаране зло. На наш погляд, для того, щоб зупинити війну в Україні, зупинити геноцид, треба не висловлювати занепокоєння, а перейти до рішучих заходів щодо терористичного кацапського рейху. Замість неякісної зброї, поламаних гармат та танків надавати Україні найсучаснішу, найякіснішу зброю.
ми стримуємо новітнє нашестя орди Чингісхана. Тому нам потрібні найновіші танки, гармати, засоби протиповітряної та протиракетної допомоги, боротьби, ракети далекої дії, тепловізори, дрони, безпілотники, зимовий одяг та якісні продукти для наших воїнів. Замість торгівлі з імперією зла треба вводити повне ембарго на торгівлю з імперією зла, котра отримує щодня прибутки від продажу газу, нафти та вугілля в розмірі два мільярда євро. Повторюю, щодня кацапська терористична орда отримує два мільярда євро прибутку, котрі йдуть на модернізацію та розвиток бандитсько-варварської армії, підкупу політиків у США та в Європі, будівництво укріплень на окупованих територіях України, на брехливу пропаганду рашизму. Політикани Європи та США здійснили великий злочин проти України щодо Будапештського меморандуму, шахрайським шляхом вилучивши ядерну зброю в Україну та передавши її терористичній рашистській державі, не прийнявши Україну до безпекового блоку НАТО, не надавши нам помочі та захисту на початку війни у дві тисячі чотирнадцятому році, кинувши на призволяще у дві тисячі двадцять другому році, висловлюючи тільки ел ге бе тешні занепокоєння. Це заохотило кацапських гуманоїдів до вторгнення, до геноциду в Маріуполі, Бучі, Ірпіні, Ізюмі тощо. Це наразі заохочує кремлівських чингізоїдів до вторгнення до Європи, до ядерної війни. Європа та США зробили велику карму. Цебто багаж важких гріхів проти людства, не почина... ще починаючи з Другої світової війни. Зараз прийшов час спокутувати свої злочини, захистити Україну від геноциду, виконати свої гарантії щодо безпеки відповідно Будапештського меморандуму та ввести свої війська НАТО на підконтрольну територію України. Це зупинить обстріли мирного населення, це зупинить війну і змусить рашистську орду вивести свої карально-бандитські війська з окупованих територій нашої країни. Тільки усіма силами прогресивного людства ми зможемо уникнути всесвітньої катастрофи. Битва демократичних, високорозвинутих країн світу з диктаторськими режимами азійських тиранів має закінчитися нашою великою тріумфальною остаточною перемогою. Ми разом врятуємо цивілізацію. Хай буде так. Слава Україні! Дякую всім за увагу. Разом крокуємо до демократії, миру та перемоги. Перемога буде нашою великою тріумфальною остаточною. Хай буде так.